Миргород та ще 11 навколишніх сільських населених пунктів експерти та консультанти проєкту «ПРОМІС» умовно називають субрегіоном. У рамках другого засідання робочої групи зі стратегічного планування міський голова Сергій Соломаха зауважує, в перспективі це буде об'єднана територіальна громада.
Місто Миргород має вже всі ті вигоди, які отримують при об'єднанні. Тобто ми маємо ті самі податки, ми маємо ті самі можливості і все інше. Для нас в цьому процесі важливо тільки те, щоб дійсно розвивалася не тільки територія самого міста, а й територія навколо міста, тому що ми самі не зможемо в перспективі для розвитку цієї території, ми не зможемо працювати самі. Тому для нас об'єднана громада також буде. Але, я ж кажу, можливо, через рік, через два. Я думаю, що ми прийдемо до цього. І от якраз цей проєкт направлений на те, щоб ми зрозуміли стратегію розвитку вже всієї цієї об'єднаної громади, щоб ми не просто так, як сліпі кошенята, йшли, ну, об'єднавшися, тоді видумаємо, що робити. А так ми вже підійдемо до цього ґрунтовно.
Звичайно, Миргород веде свою щоденну діяльність незалежно від розробки стратегії. Але без затвердженого і всіма прийнятого довгострокового бачення розвитку міста вирішення поточних проблем носитиме лише тимчасовий характер.
Сьогоднішнє засідання, воно дуже важливе, тому що саме сьогодні представники робочої групи мають визначити, яким би вони хотіли бачити субрегіон в найближчі там 10-15 років. Тобто, які пріоритети мають бути враховані при подальшому розвитку цього субрегіону.
Стратегічний план розвитку міста – це важливий документ, який надає громаді можливість реально і планомірно розподіляти свій ресурсний потенціал.
Миргородська міська рада, всі її структурні підрозділи долучились до цієї роботи. Дуже сподіваємося на роботу плідну, результативну, тому що стратегія розвитку – це надзвичайно важливий документ, який потрібен нашій громаді, громаді міста і в подальшому, якщо буде об'єднання, то об'єднаній громаді.
У рамках розробки стратегії одним із етапів підготовки є формування профілю громади. Так, упродовж 3 місяців спеціалісти проєкту «ПРОМІС» збирали інформацію про стан розвитку всіх сфер життєдіяльності міста і навколишніх сіл. Провели опитування майже 50 представників різних сфер місцевого бізнесу.
Проведена робота була зосереджена на тому, щоб охопити територію, яка у нас на сьогоднішній день не включена до процесу децентралізації, але за перспективним планом розвитку має в майбутньому бути об'єднаною. На сьогоднішній день ми проводимо роботу по тому, щоб якнайширше залучити до співпраці ці навколишні наші сільські ради.
За підсумками засідання, пропозиції, висловлені членами робочої групи, будуть проаналізовані, структуровані та представлені на наступному засіданні для обговорення.